Усім привіт! Ви на каналі Ліза Ткачук, і я думаю, що ви вже знаєте про оновлення в Тока Бока, там, де персонажі максимально колбасяться з кожній емоції. І я перезавантажила Тока Боку і хочу разом з вами перевірити. Мені вже дуже цікаво, що там станеться з нашими персонажами, і чи треба це оновлення взагалі скачувати. Поки я роблю персонажа, на який ми будемо мучитися, ну, погнали! Чого її так скукурузило, боже? Ой, ой, ой. Ну, допустим. Боже, що з нею? <laughs> В депресію впала бідняжка. Ой, <clears throat> ну ладно.
О боже, хто так злиться?
О боже, так незвично, що вони стоять в цих позах, я вже не можу на них нормально дивитися. Що з нею? В неї башка так крутиться, я не можу. А ще, до речі, вийшло оновлення, що вони тут можуть розмовляти. Це ми зараз подивимося. Дівка! Дівка! Ну все, досить.
Ну, це у нас максимально стрьомне оновлення, звісно. Я не можу.
Я вже ніколи не звикну до таких персонажів. Я роки 3 грала в Тока Бока і ще такого не було. Да, і ще я тільки звикла, що можна тут робити свій одяг. Давайте якраз щось зробимо зараз.
You gave. It takes two people to make that mistake. You never try. You never try. It's such a shame you don't cross my line. But you did.
Не знаю, що її керує, як мені її заспокоїть. І чого у неї руки виходять за тулуб і перед ногами. Це що за фізика? Мені ще цікаво, як вона буде реагувати на різні предмети. Ось, наприклад, ліжко, як вона спать буде. По-звичайному. Це добре. Так, сидіть на стулі. У неї вона ногами рухає. Ну і сидить теж стрьомно, в принципі. А в телефоні як вона буде сидіти? Вона нічого з ним не робить, вона його просто тримає. Тю. Не знаю, не дуже якесь цікаве оновлення, і мені здається, воно майже нікому не знадобиться. Ну, може, для якихось бешених серіалів <laughs> Тока Бока. Ну, не знаю. Ну, ми одного розглянули, тож, я думаю, на цьому все. Усім па-па, скачуйте Току Боку, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то не скачуйте. Ну, це вже ваша фантазія. Всім пока.